Дорогі сестри і брати, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. Цей день недільний, який нам дарував Господь, ми зібрані в ім'я Його святе в цьому домі молитви, щоб прославити Його ім'я святе, воздати Йому належну хвалу, честь і подяку. Господь наш достойний від нас подяки, Він достойний хвали і поклоніння, бо Він нас спас не з діл наших, а по своїй великій милості. Слава Господу нашому! Ми знаємо, скорблять серця наші, в нашій країні йде війна, але в нашій місцевості Господь нам дарує спокій, за що слава навіки Йому. Тож будьмо вдячні нашому Богу, прославмо і возвеличмо Його ім'я святе і завжди дякуємо Йому, бо не по нашим заслугам, або ми такі добрі, але Господь по своїй великій милості сьогодні нам дарує це надзвичайне служіння, за що слава Йому. Ми співали це дивний псалом, і там при співі є такі слова: Господи, як хочеш, чисть мене, но щоб тільки гріху не було у серцю моєму. Слава навіки Йому. Господь сьогодні робить ту благословенну роботу, і хто призве ім'я Його святе, хто сьогодні скаже в своєму серці, навіть не в словах: Господі, прости мені, бо я вчинив те і те негідне в очах Твоїх, по своїй великій милості і через заслуги Сина Його Ісуса Христа Він нам прощає, хвала Йому навіки. Свого часу Христос сказав: я маю владу прощати гріхи на землі. Дорогі сестри і брати, коли йому дорікнули, що Він сказав до цієї грішниці, що прощаються тобі гріхи твої. Хай би Господь нам допоміг і нас благословив. І будьмо уважні до читання Слова Божого, хай наші серця пламеніють до Нього, бо через Слово Його святе Господь сьогодні хоче нас підбадьорити, хоче нас очистити, хоче нам докорити і хоче нас випробувати, бо Його Слово, воно є живе і діяльне, яке спосібне судити навіть наміри думок наших. Хвала навіки нашому Богу. Я буду читати святе Слово нашого Господа Ісуса Христа, яке було сказане через Євангелиста Луки, Я зачитаю два вірші з 11 розділу, 27 і 8 вірші, де написано так. І сталося, як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх». А він відказав: «Так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже». Дяка нашому Богу. Я б сказав, цих два вірші нам би хватило цього хліба духовного на сьогоднішній день, щоб ми ним жили, щоб ми роздумували над ним і його виконували. Ми чули із прочитаного, що коли Ісус Христос проповідував Слово, звіщав цю добру новину народові, який його слухав, то одна із жінка із народу, я думаю, що вона надзвичайно слухала і ті слова, які Христос говорив, і вона взяла до свого серця і висловила цю думку, що <clears throat> блаженна утроба, яка носила тебе і груди, яких ти їх ссав. Христос відповів так, але і блаженні ті, які слухають цього Слова Божого і його дотримують, його виконують, ним живуть, споживають це Слово в серцю своєму і ходять згідно Його святого Слова дорогами правди. І хай би Господь нам допоміг, сестри і брати, бути виконавцями Його святого Слова. Христос свого часу сказав: мої заповіді не тяжкі. І я вірю в ці слова, які сказав Христос. Тому, коли ми до Нього звертаємося, коли ми просимо у Нього допомоги, то Він нам завжди виходить на допомогу. І нам говорить Слово Боже, що Він навіть дає нам більше, чим ми просимо у Нього, за що слава навіки нашому Господу, бо Він знає більше нас, навіть як ми самі себе знаємо. І от далі свого часу сталася така подія в життю Ісуса Христа на цій скорботній землі. І я буду читати із 37-го вірша, із того самого розділу такі слова. Коли він говорив, то один фарисей став благати його пообідати в нього, він же прийшов та сів при столі. Фарисей же, побачивши це, здивувався, що перед обідом він перш не обмився.
Ми знаємо звичай юдеїв, звичай євреїв, але в тодішній час люди жили, ходили і <clears throat> не так, як ми сьогодні. Ноги забруднювались, руки теж. І от ми чули із прочитаного, коли Ісус ще говорив ці слова, проповідував Слово Боже, звіщавши добру новину, один фарисей став благати його, щоб він зайшов в дім його і пообідав у нього. Але коли Христос переступив поріг дому його, то він здивувався, цей фарисей, що він, перш ніж прийме обід, не обмив своїх рук, не обмив ніг, бо це був звичай свого часу народу ізраїльського. І далі <clears throat> Христос промовив до нього. Христос, бачивши і знавши його думки, знавши і це його здивування, яким він здивувався, то Господь промовив до нього: тепер ви, фарисеї, що чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирству та кривди. Нерозумний, чи той, хто створив оте зовнішнє, не створив і внутрішнє? Тож милостиню подавайте з внутрішнього, і ось все буде вам чисте. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Якщо би вникнути в цей звичай, який є в домі ізраїльському, то коли хтось когось запрошував в гості і приходив гість, то господар дому брав воду, брав рушника, обмивав ноги, чи подавав воду і обмивалися руки. Таким чином і далі він запрошувався в дім. Але цей чоловік, запросивши Ісуса Христа, я знаю, що в таких багатих домах, читавши пояснення, стояла вода завжди, і був рушник витерти руки чи ноги, і це люди робили. Але добрий господар, який поважав свого гостя, він це міг зробити власноручно і виконати ці передання людські. Але Христос йому щось звернув більшу увагу або на щось краще і здобніше, ніж те, щоб обмити руки або ноги. І Він говорить: ви, Чистите зовнішність, кухля, чи миски, чи ще чогось небудь, а що діється в ваших серцях? Що діється в вашому нутрі? Воно чогось повне не того, що потрібно у ньому бути. І от каже, що ви робите внутрішнє від серця свого, а те зовнішнє воно вам подасться. Бо каже Слово Боже, що чим серце ваше наповнене, те й промовляють уста. В одному місці він говорить, що не сквернить людину те, що входить в її уста, але те сквернить людину, що виходить з уст її. Що людина переповнена її серце і уста промовляють. І ми можемо пізнати, ми не раз говоримо, я знаю, чим та людина дихає. Чувши його розмову, чувши якусь суперечку і каже, можемо висловити свою тілесну думку. Але каже Христос, <clears throat> що чи ж не той, хто створив це зовнішнє, не створив він і внутрішнє, тож милостиню подавайте з внутрішнього, і ось буде все чисте. І далі він говорить, що ви даєте десятину з усього. Десятина була потрібна, і кожен християнин, то є кожна людина побожна давала з усього, навіть каже, з цього зілля і з кмину. Але щось основне ви обходите, щось основне ви забуваєте, щось основне ви залишаєте. Горе вам, бо ви десятину даєте з м'яти та з рути, з усякого зілля, а обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не лишати. Дорогі сестри і брати, як це сьогодні важно в життю нашому, каже нам Слово Боже, що ви створені в Христі Ісусі на добрі діла, на добрі вчинки, дорогі сестри і брати. Тож ми повинні робити добрі вчинки, подавати милостиню, як в 58 розділі книги пророка Ісаї звертається нам Слово Боже на цей нелицемірний піст або лицемірний піст, що ви постите, каже, мучите душу свою, все остальне й тому подібне, але щось інакше ви залишаєте. Ви не... Основний мій піст у тому полягає, щоб дати голодному хліба, цей, що не має одежі, вкрити тіло його, і все завжди робити ці добрі діла. Оцього хоче Господь, за що слава нашому Богу. Хай Господнє ім'я буде возвеличене, а нам Господь хай буде прославлений в життю нашому і ходженню перед Ним.
І свого часу Ісус Христос <clears throat> проповідував, навчав нарід, звіщав цю добру новину. І завжди були і запитання до нього. Приходили різні люди і давали різні запитання. І от було одне питання таке до нього. Коли учні були з Ісусом Христом, то Христос говорив прощати гріхи своєму ближньому. І от учень Петро підходить до Ісуса Христа і говорить до нього, бо в законі написано, що я повинен простити своєму ближньому або своєму братові 7 раз, коли він попросить. Але Христос щось інше сказав до нього. Петро приступив тоді і запитався у нього 18 розділ Євангелія від святого Матвія. Петро приступив тоді та й запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому, чи не до 7 раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Тобто завжди прощати, коли брат твій попросить у тебе, прости мені, бо я згрішився перед тобою. І далі Христос говорить, до чого подібне Царство Боже. 23-й вірш: тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити із своїми рабами. І далі він говорить, коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів, а що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Ми чули, чоловік заборгував у свого пана велику суму грошей, або 10 тисяч талантів. Це надзвичайно велика сума навіть на сьогоднішній день. І каже Слово Боже, якщо цей чоловік не мав із чого віддати, то пан сказав, такий був закон, і його виконували, що сказав своїм слугам продати його жінку, його дітей і все, що в нього є, і вернути борг. Але цей должник, цей чоловік, пав ничма перед ним, перед своїм паном, і благав його: пане, прости мені, я поверну тобі, коли буду мати ці гроші, коли буду мати з чого тобі віддати. І далі нам говорить Слово Боже, що пан змилосердився над ним. Змилосердився, простив йому все. Простив йому цей борг, який він мав. Пан йому простив. І я думаю, що цей чоловік, коли він піднявся на ноги свої, він став такий дуже надто здивований. Як таке може бути, як він мені може, я ті слова не так почув, може, я неправильно зрозумів, але коли дійшло до розуму його, що його пан йому прощає. Але щось сталося гірше в житті цього чоловіка, який був прощений своїм паном, і каже, що вийшовши на вулицю, зустрів свого брата, який був винен йому там тих пару динаріїв, і почав його душити. Віддай мені борг мій, каже Слово Боже. А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: потерпи мені, і я віддам тобі. Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. І далі нам говорить Слово Боже, як побачили друзі чого, якому був довг прощений, здивувалися дивом великим, і все прийшли і розповіли своєму панові, що цей чоловік і зробив із своїм ближнім. Дорогі брати і сестри, тоді каже Слово Боже, тоді пан його кличе та й говорить до нього: рабе лукавий, я простив був тобі весь твій борг, бо просив ти мене. Чи ж тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався? І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів. Слава навіки нашому Богу, дорогі брати і сестри. Перед нами буде молитва. І хай би Господь нам допоміг і нас благословив, щоб ніхто із нас в серцю своєму не затримував якоїсь провини на брата чи на сестру своєму. Прощаймо, бо каже Слово Боже, коли ми не простимо, і нам не проститься, як тут нам говориться у Слові Божому, так і Отець мій, що на небі, вам не простить. Хай би Господь милував кожного із нас, дорогі брати і сестри. Не допускаймо навіть думки такого в серці своєму, щоб затримувати чиюсь провину, а прощати і завжди Просити Господа, щоб Він нам дарував цю любов свою, бо каже Слово Боже, що любов покриває багато гріхів. Коли в нас пробуває любов Божа в серцях наших, ми виконаємо і це Боже Слово. Ми знаємо, що коли Ісус Христос, бувши одного чоловіка в гостині, прийшла жінка одна, переступила, довідався, що Христос є у його домі, і прийшла і з собою принесла цю альбастрову пляшечку миру, розбила і в ноги йому намастила волоссям своїм, витирала і плакала, і просила його. Дорогі сестри і брати, але коли цей фарисей подивився і поміркував в серці своєму і сказав, коли би був він пророк, то він знав би, хто торкається його. Як? Цей чоловік осудив цю жінку, яка своїм волоссям витирала ноги його і цим дорогоцінне це миро вилила на ноги йому. І Христос каже до нього: ти, Симоне, коли я війшов в дім твій, ти не подав, ти не зробив, ти не виконав. Але дивися, вона прийшла, цим дорогоцінним миром намастила ноги мої, волоссям своїм витирає. І каже, завжди цей її вчинок буде згаданий, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія. Слава нашому Богу! І каже, кому багато прощено, той багато оцінить. Господь хай нам допоможе і нас благословить, а нашому Богу хай буде слава повіки. Амінь. Будемо молитися.